Самобутність, попри постійний настик, на наступ з боку різних агресорів. І ми хоч...
І з приводу цього ми вирішили запросити е, мисткиню, майстриню, е, прекрасну жінку Галину Павлівну Демчук, яка е, давно вже займається такою гарною справою, як виготовляє мотанки. Взагалі мотанки це з давнини, мені здається, так, пішли?
П'ять років уже, п'ять тисяч років.
П'ять тисяч років, от.
П'ять тисяч років.
Так. Ну, давайте розпочнемо так. Доброго ранку.
Добре.
Вітаємо вас з святом. Ви однозначно е, на перших, так можна сказати, позиціях у цьому народному мистецтві. І ось ми розпочали про мотанки і будемо про них продовжувати. Тож скільки років ви займаєтесь цією справою?
Десять.
Десять років.
Десять.
А як ви прийшли в цю справу? І чому, власне, захотілося мотанками займатися?
Е, побачила в комп'ютері, що люди займаються, і мені захотілося. По-перше, таке дитинство у нас було, що ми все время щось мотали. Ну, не було ж тоді так, якихось таких, е, ну,
Перші лялечки, напевно, вашого дитинства, власне, це кульбабки, я знаю, з кульбабок робили, всілякі сіна мотали, так?
кульбабки, е, хустки, хустки обичні. Так.
Розповідайте, з ким, з чим ви прийшли. Я пам'ятаю, і наші телеглядачі, мабуть, теж уважні пам'ятають, минулого сезону ви в нас були експертом у е, рубриці «Добрий господар», де ми розповідали вже про мотанки. І справді в тому короткому сюжеті неможливо було все розповісти. Сьогодні у вас є така нагода. Отже, я пам'ятаю, якось всі ляльки називаються, кожна має свій сенс.
Так. Е, кожна лялечка має свою, своє назначення, як би сказати. От така лялечка у нас із дитинкою.
Угу. З немовлям.
Якщо одна дитинка, е, ну це берегиня затишку домашнього.
Угу.
Якщо тут двоє дітей, троє чи скільки там людина має, то вже йде на, до, е, на достаток такий.
Угу. Угу. На, на родючість, напевно, так?
Чим більше дітей, так, на, на, народючість.
Угу. Вас тут одненька.
Ви, ви сьогодні з цією мотанкою однаково одягнулися, бачите?
Тут одненька.
Ні?
Так?
Майже, майже.
Майже.
А ось це така україночка в віночку.
А це, ну, це, це отак, якби чисто українка.
Угу.
О.
Красиво.
Mm.
Е, вона, е, бачите, має віночок, то вона дитинку вже на руках не може тримати, бо це є дівчина.
Угу.
А що в неї за поясом така в сумці, що там?
А що там за поясі? Отут у неї е, клуночок такий, у якому знаходиться е, зерно, не менше семи зерен, е, на достаток в домі, на достаток в домі, і гроші, оце як е, десять копійок тут, на прожиття, щоб вона завжди мала.
Угу. А що це значить? А, на достаток. Угу.
Е, Считається, коли у мотаночки довга коса, бачите, нижче пояса, то значить буде довга дорога.
Угу.
Але вона якби для неї є груба коса, то значить повинна бути в достатку.
Угу.
Така як в достатку має жити все.
Кому дарують такі мотанки? Молодим дівчатам?
Молодим дівчатам беруть просто як захист для хати.
Угу.
А ось е, розплетена коса, і щоб бриніла сльоза, я не бачу, це що означає?
Це то, це теж дівчинка. Е, це до заміжжя дівчинка готовиться.
Угу, угу.
Це дарують, так їм?
Во. Ну і це такі, зараз, зараз, ото такі підставки.
Ой.
Не посидющі, бачите.
Непосидющі. От так само в неї є гроші на прожиття, пшеничка, оце такий клуночок вони всі мають, щоб бути, жити в достатку.
Угу. Торбинка така. Угу. Напевно, велике значення має ще людина, з якою енергетикою саме приступає до, до роботи, справи, так.
Ну, я, я думаю, що це багато що значить. Мої мотаночки, е, знаєте, приходять, як вам сказати, є мотаночки на заміжжя. Де вони в мене вже не є? І в Німеччині, і в Македонії. Е,
І скажіть, от працюють ці мотанки?
працюють. Якби ж не працювали, я б короваю не їла.
Угу.
Це точно.
Приїжджають дівчата, передають передачі звідти, і ще й, або приходять, дайте мені мотанку на заміжжя.
А востаннє ваша мотанка куди була, поїхала?
Поїхала куди? А в Польщу, е, в неділю я була.
І каравай передали?
Е, ні, то короваю ще не передали. Е, то просто мотаночку взяли. А на заміжжя, е, ну то приходять, просять на заміжжя.
Угу.
Обично роблю по тому, як просять, індивідуально для кожного.
Угу.
Ну, дуже багато повиходило дівчата заміж, багато діток нарожали, бо є мотаночка на вагітність, якщо діток немає, то тоді вона робиться з пузіком, і знову вона робиться, щоб не було в хаті мужчини на той час.
Угу.
І так як всяка мотаночка, ми починаємо її робити, але ми робимо її не відриваючись. Отака мотаночка уходить е, годин п'ять на неї. І це треба сісти,
Тобто, як ви сіли за роботу, маєте до кінця її зробити.
да, можна каву попити тільки.
Угу.
А скажіть, от вже комусь подарували, чи хтось прибрав, придбав мотанку. Як далі з нею поводитись? Де її потрібно тримати, як до неї відноситись і чи можна показувати її гостям?
Всякі є. Е, такі оці більші, то вони для захисту, е, то можна ставити, якщо людина заходить у твою квартиру, от це обично сусіди є недоброзичливі, і от приходить і глядь, ага, а там п'ятно якесь висить, поки вона там рота роззявила, все те, що вона прийшла негаразди, все пішли. Чого мотанка не має очей? Бо вона забирає погану енергію, але вона не віддає вже.
Угу. Зрозуміло. Угу.
Аж весь негатив.
Забирає весь негатив.
А ще як ви подарили вам мотаночку, самі зробили. От взяли цю мотаночку в ручки, вдома сіли і розказуєте, що хоче.
Угу.
Що хочете ви від неї. От приведіть вас в оселю. І ви не скажуть, що вам робити, вроді ви помогли би щось, а не знаємо. Отак і мотаночка, їй треба все розказати. Ну і заказувати гроші за сто тисяч в євро, що пішов енергетичний потік і не зупинявся.
Так, дуже цікаво.
Виготовляєте ви з натуральних матеріалів, так?
Так, так.
Ну, а як правило, е, ну, що це за тканина? Це якісь обрізки у вас? Е, чи ви купуєте?
От у вас є цілий набір, я бачу.
Та ми по пів метра так. Як почнеш куп... щось сподобалось, купив, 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 і так воно тягнеться.
Ага.
Полотно от таке от беру завжди.
Скільки е, вже за десять років налічили мотанок? Чи не рахували навіть?
Ну, порахуйте, якщо п'ять-шість годин на одну мотанку, то математики зараз поділять.
Дуже багато. Але ні, ми, то ми їх робимо, але якось ніколи не рахували.
Покажіть,
Ну, а щодня ви працюєте за цією справою?
Ну, це дуже багато. Люблю.
Да?
Я дуже люблю. Я е, мотаночки роблю. Я ще займаюся в'язанням е, ігрушок. У мене дуже гарні звірята. Я навіть не знаю, як вони в мене получаються. Я без е, цього в'яжу. Ні. Ну, записую хіба що треба там лапку зв'язати одну і другу однаково.
Це ви крючком в'яжете в цій японській техніці?
Крючком, чим хочеш.
Угу.
<laughs> покажіть, будь ласка, у вас такий набор, можна назвати його, для приготування мотанок. От зараз дистанційне навчання, дітки вдома, погода, кажуть, нельотна, і сидять, не знають, чим їм зайнятися, і треба їх з гаджетів якось виймати.
Угу.
Отже, приблизно нам такий невеличкий майстер-клас, з чого розпочати. Я думаю, вдома у кожного знайдуться такі матеріали. Якщо ні, то можете в мами з спідниці відрізати, тільки щоб не бачили.
Найдуться. Зараз. Е, штори мої, моя дочка нарізала.
Я пам'ятаю свою історію теж своєї родини. Е, бо, здається, бабуся моя мала таку чи спідницю, чи сукенку в свій час, а колись все було, ну, в ті ще, там, напевно, сорокові роки, це все дуже п'ятдесяті, дуже важко придбати. І е, плаття таке в горохи крупні. І от коли народилася моя мама, вже десь в п'ятдесят восьмому році, підросла, я не знаю, може років п'ять їй було, чи шість, може в перший клас йшла. Вона вирішила ці круги повирізати і зробила з сукні перочистку. Ну, пера ми ж колись писали. Ось така курйозна
Отже, розпо...
Отже, беремо кусочок матерії, е, такі от лялечки, оце у нас лялечка буде благополучниця, благополучниця, яка приносить людям благо.
історія.
Вона вважається як з ладоньку. Беремо і робимо скрутку.
А поки ви будете робити, можете нам розповісти?
Я, я не буду робити довго.
А, тут зрозумів. Да-да, да, да.
Угу.
Робимо скруточку.
Так.
Получається у нас отака скруточка.
Угу. Як бинт такий.
Е, так. Зробили ми скруточку, тепер робимо скруточку на голову.
Угу.
Так само.
Вужче трішки, так?
Бі, бі, але, але вже більше.
Мале, маленьку.
Угу, угу.
Я вже трохи давно робила їх.
Ви підключайте фантазію, це мож- можуть бути і різні матеріали.
А ні, то все. Е, тепер робимо голівку, оформляємо.
Угу.
І виходить у нас отака голівка. Хочете, можете пробувати робити.
І ниточкою зав'язали. Так, мала я досвід теж, колись потрапила на майстерку, робила.
Да. Вот. Е, зробили ми голівку, е, це ми робимо сакральний хрест.
Угу.
Е, сакральний хрест несе це е, сонце, чотири сторони світу. Е, ну і е, спеціально так роблять, е, це як благодать іде.
Угу.
Вот. І ми беремо оце все, примотуємо.
Угу.
З'єднуємо його, так?
Так.
До, до голови тулуб.
Да.
Дивіться, а обов'язково все треба, треба змотувати, так як мотанка, не зшивати.
Да, ми не, не шиємо одежку, е, колись не шили зовсім, зараз шиємо ми одежку, але шиємо одежку зовсім окремо.
Угу.
Ми її спочатку пошили, а потім, а тут ні, ні колющого, ні режущого у нас немає. Ну і от
Тобто ми все зв'язуємо ниточками,
Без, безпечне таке
так.
мотаємо, так. Угу.
заняття, якраз для діток.
Е, воно так якби мотанка, е, колюще, режуще не йде, там навіть тканинку треба рвати, але так як у нас е, зараз такі тканини, що ти їх не порвеш, во. І отак примотуємо голівку. Мотаємо скільки нам треба. Але коли нам треба зав'язати вузлика, вже ми домотали, скільки нам треба, ми повинні зав'язати не менше трьох вузлів. Е, Настояще, будуще і прошле.
Угу.
Все ми сюди вклали. Во. Ну, ниточки так само ми е, колись зубами, зараз зуби самі. <laughs> Не цього. І от
А якщо когось попросити понарізати, а той, хто робить, вже не доторкається. Можна так?
можна, можна.
Нарізати на...
А в мотанках зображаються лише дівчата та жінки?
От. Є хлопчик Спиридон, нерозлучники.
Чи є хлопчачі теж мотанки? Угу.
І
А хлопчик Спиридон, що це?
Спиридон сонце крутить.
Угу.
Вот. І ще у нас кожна е, мотаночка, вона, от можете подивитися, вона має е, підюбника. Вони такі в них, в них. Отак ми беремо підюбничка, можете заглянути.
Можна взяти, так. Угу. Так, є.
О, і ми того підюбничка опять ми примотали.
Щось потрібно собі приговорювати десь там в душі, чи просто бути з гарним настроєм?
Е, ми робимо їх на новий місяць здебільшого. І тоді молитву читаємо перед тим, аж приговарювати вони вже в нас приговорені.
Я дивлюся, можна різні такі матеріали натуральні використовувати. Дерево, так, для, для основи,
Для підставки.
Так, для підставки.
так. Угу.
От, от зробили ми їй подюбничка. Тепер їй ще треба зробити ручки.
А підюбничок обов'язково, так?
От, яку ви хочете вибрати їй спідничку.
Угу. Яку спідничку? Ну, давайте ви.
Подюбничок, колись він був обов'язковим.
От голубеньку таку.
От голубенько.
Дивно, чому такий вибір?
Та, здогадайся.
А трошки червоне цього.
А може ми щось там ще на голову візьмемо, ні?
Голова буде, але вам піде, що воно хай буде.
Ну, хай буде, так, да.
Добре.
Це вже е, остання одежина, так?
Е, це ми одягаємо її одяг, робимо.
Вважається.
Угу.
І знову ми, бачите, міряємо на ладошечку. Ну, я вже його так не, не соваю, бо я вже його, то ж не перша мотаночка.
Угу. Угу.
І опять ми його примотуємо.
Ніколи е, не рахували, скільки разів потрібно замотати?
Е, ні, по тому, як вона чи добре закріпилась, чи ні. Я кажу, що вузлики, е, коли ми прив'язуємо, то ми считаємо, щоб не менше трьох вузлів.
І так все спочатку на виворі, так, щоб потім було зручно
Е, а ми зараз її вивернемо. От зараз от заві...
Ви кажете, коли ви в'яжете три вузла, минуле, теперішнє і майбутнє, так? І це що, щось потрібно згадувати, коли ти це робиш?
майбутнє, так. Е, ну, обич,
уявляти.
Уявляти?
обично дуже добре думати, що ми робимо мотаночку для того, щоб вона принесла в хату нам е, тепло, радість, спокій, е, достаток.
Угу. Угу.
Все туди входить. От, бачите,
Угу.
Угу.
зробили ми цього. Тепер їй треба зробити ручки. Ну, до сюди ми зробимо ручки, я вже вас не буду питатися, е, бо сюди.
Угу. Бать, дуже буде гармонійно.
Підходить.
Тут теж червоне є, так?
Це просто це з тканини, так? Собі такі заготовочки.
Так, от. І опять же, е, все ми опять знову
Угу.
Мотай.
мотаємо.
Волосся теж буде в нашій мотанці?
Е, в цій мотаночці волосся ми не робимо.
Ага.
Е, вона йде трошечки по-другому. Ці йдуть вони з волоссям. Можна робити, хоч це не вважається чимось таким недобрим, чи як.
Угу.
Але обично на благополучницю не, не робимо. Фартушка чіпляємо. Зараз ми її фартушка ще причіпимо.
І справді, дивіться, за хвилин десять-п'ятнадцять і вже буде мотаночка у вас.
Е, значить, е, нас хустка зв'язує нас із небом. Е, фартушок нас прив'язує до землі, того, що ми повинні також і заземлені бути, щоб ми не, не завжди були так в
Літали, скажімо так.
В марах.
хмарах, да. Щоб ми знали, що нам треба і дітей накормити, і, ну, і, і роботу зробити, і в хаті треба, щоб було все прибрано. Так що приземлене нам нічого не чуждо. От зараз ми так само знову його.
Це правда.
Примотає.
Так.
Скажіть, а от білі ниточки тільки у вас, ну я бачу, там так багато.
Ні, бачите, красні, красні, коли ми робимо сакральний хрест, чи що, то робимо під колір одежі, стараємося зробити.
Угу. У вас так все швидко, вправно виходить.
Та то не дуже.
Видно, що вже не, не перша мотанка, а пішла, пішов рахунок на тисячі.
Ні-ні-ні-ні-ні. Дуже багато зроблено було. Ми багато даруємо. У нас, бачите, вже багато ми мали всяких негараздів з тим, що ми там презентуємо свої так якби вироби. А тепер вже ми маємо громадську організацію «Волинський оберіг».
Угу.
І в нас трошки ми спокій маємо тепер.
Багато майстринь там у вас в організації?
Е, Є у нас е, Богданова Юля, голова громади, дуже хороша жіночка, е, добре з нею працювати.
Угу. Угу.
Багато судів пройшли ми, поки дійшли до того, що нам дозволили стояти. Ну, якось узаконили, так.
Узаконили своє хобі, можна так сказати.
Вже як ми перейшли, нас хотіли загнати підприємця. Ну, що ж підприємець, це ж треба за все платити.
Угу.
Так, ну як у нас така є от неї
Ще не все, так? Ми
А ще
ручки, ні, а
ще образ не
має бути
хустинка.
довершили. Ага.
платочок, хустинка.
Так, і ще можна повойника ще в'язати.
Це що таке?
Що таке повойник? Колись наші м- пращури носили отаку штучку, вона називалася повойником. Закривали, бо е, голова повинна у жінки бути закрита. О, я там мала.
Ну, причому так бачу конкретно, так? Вона закрита максимально.
Так, о, закрита. Тепер ми е, зав'яжемо її хустинку, так як вона у нас трошки голубувато красна, ну, але так же буде, як ми надумали.
Дівчатка маленькі, я сьогодні впевнений, будуть собі пробувати таке робити, і справді на, на ходу виходить лялька.
О, тут трошки скрутили, щоб скрутка під шийку була добра. Багато.
Це дуже добре розвиває моторику.
Моторику.
Так, мене внук робить.
Фантазію.
Мене внук дуже е, любить робити.
Ну і у вас це все так дуже технічно виходить.
Тільки він... Та...
В прямому ефірі. Тут не кожен би зробив навіть звичайну якусь справу.
І дуже...
Ні, дуже ж скільки ми працюємо. Хвостик маленький.
Так. Якось і потрібно називати свою мотаночку, яку ви зробили?
Як схочете, так назвете. Як корабль назовеш, так он і поїде.
А ось я дивлюся, є тут з ниток така мотанка теж.
Е, це е, мотаночка доля.
Суто одні нитки.
Угу.
Ми називаємо, хочу за, трошки зафіксувати, бо дуже маленький, може я зараз зроблю, щоб краще.
А що значить доля?
Доля, а оце як е, в'яжемо ми таку ляльку, опять це або під замовлення робиться, або сам люди, сама, обично на майстер-класах люди хочуть таку зробити.
Угу. Угу. Угу.
І оце ти вкладаєш свою долю. Я хочу бути здоровою, я хочу бути щасливою, багатою.
Угу.
І пішло, кожен щось собі задумує.
Замовляє, так. Угу.
Так.
Налаштовуєш, як себе справді налаштуєш, так воно і буде.
Так. О, і бачите, і що в цій ляльки не вистачає тепер?
О. Підставочки?
Підставочки, да?
Не, підставочка то не буде в неї, бо ми не зробимо сьогодні підставочки. У неї не вистачає вузлика, на, щоб були там гроші.
А, вузлика, так, так.
Так, зараз ми його зробимо.
Справді.
Кожна має мотанка мати вузлика, так, лялька?
Е, ну, це якби багатство іде в нас.
А ось от в цій такій красивій немає вузлика, я бачу.
Е, це немає вузлика, вона ще не заміжня, вона ще тільки вона готовиться до того
Ага.
Ага, то вузлик з грошима з'являється тоді, коли жінка
всього.
Виходить заміж.
виходить заміж.
І можна і чіпляти її, але то цього, просто ви правильно замітили, що вона ще, ще в неї все впереді.
І бажано вийти вдало.
От, кладемо ми трошечки.
Бачиш, яка вона гарна.
Угу.
Гарно вбрана, намисто, все. Видно, що...
От, да.
Готувалась до прямого ефіру.
Багато осталось просто по роботі, і вчора не пішла, бо щось такий страх напав іти, то кажуть, що будуть виганяти з тролейбусів, то ще що. Ну, з тим всім.
Але все добре, добралися.
Все. Ні, то сьогодні добралася.
Так, не, не...
Я вчора мала сходити взяти там більше мотанки.
Так, зерна насипали ви туди, так?
Зерна насипали і десять копійок.
Угу. Так.
Можна їх під низ класти, можна отак.
Це, це, мабуть, спеціально вивели, вивели з обігу копійки такі, щоб можна мотанки було крутити.
Е, десять копійок не вивели?
Не вивели?
Ні, то двадцять п'ять п'ять. Ми п'ятерочку для благополучності завжди закри... ну, робили, але вже зараз мене закончились вони.
Пані Галина, я дивлюся, у вас, поки ви торбинку робите, цю мішечок, у вас е, ваша вишита сорочка теж е, така оздоблена прикрасою.
Угу.
Така мотанка, дівчинка, щось таке.
Ну, то такий мій знак.
Так, видно.
Угу. Це ви самі виготовили?
Так.
Скажу, що таку роботу я люблю, а на другу вже не здатна.
Це як оберіг теж.
Почому? Так. От маленький оберіг і знак того, що ми е, мотанки. Ми ж мотанки.
Угу. Майстрині мотанок.
Так.
Так, мішечок, і його теж треба буде якось під'єднати. Тобто зав'язати чи треба поясок спеціальний якийсь?
А ми його.
А,
Прив'язати.
А, во, ото, а чого в неї ручки схрещені?
просто прив'язати. А чого?
Вона захищається.
Угу.
Вона ж, хай вона маленька, але вона вже є жінка. Вона захищає своє лоно від е, вторгнення чужої нехорошої енергії.
Угу.
Бачите, як вона ручки поклала? От. Тепер прив'яжемо ми сюди її вузлик, і вже вона буде, буде багата я.
Угу.
О, а що хазяйка придумає їй, е, то, то, то все буде для неї. От придумаєте ви для неї, е, скажете, що ви хочете там кучерявого, без волос, ще там, ще щось.
То можна так обирати, так не потрібно в соцмережі лізти, бачите, просто собі мотаночку зробити.
Так, ви собі взяли мотаночку обов'язково шукати. Ну, я кажу, що вони дуже дієві.
Угу.
Трошечки, щоб обично теж ножницями не користуємося. Ви бачили, що...
Угу.
О, і тримайте.
Так, ну,
А це ви мені в подарунок.
Вона на вас похожа.
Ой, спасибі велике.
як, як портрет, бачиш, тут, тут робили.
Надзвичайно приємно.
Так, дуже вам дякуємо, що ви знайшли час, привітали, розповіли нам стільки всього.
<laughs> Дякую.
І ще, ще звичайно, для вас є.
А ще є секунда? Є? Во, дивіться, а це мотаночка здоров'я. Вона теж, бачите, така я вся здоровенька.
Угу.
Вона несе е, здоров'я, її ставлять в головах, е, де люди е, хворіють. І, і здоровим ставлять, щоб не хворіли.
Щоб було міцне здоров'я.
Щоб міцне здоров'я.
Угу.
О, мені таку, ох, чесно, не вистачає. Ви, ви як знав.
Прекрасно.
Так, ну що ж, ми з цією мотаночкою хочемо ще привітати усіх, звичайно, працівників культури, і всіх, хто дотичні до цієї чудової справи, ну і, звичайно, аматорів народного мистецтва. Робіть, розвивайтеся і продовжуйте нашу українську культуру. А в нас в гостях, і ще раз вас вітаємо і ваших всіх колег, була народна майстриня Галина Павлівна Демчук.
Спасибі вам за те, що завітали, за майстерку.
І вам дякую.
Дізналися.